Терміново вибухи у Харкові та області. Росіяни знову атакували прикордоння. Влада підтвердила приліт по житловому сектору. Є постраждалі. Тим часом українські захисники відповіли за терор та атакували військовий об'єкт у Білгородській області. Бавовна квітла і на тимчасово окупованих територіях. Анексований Крим готується захищатися. Про це у випуску за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Близько пів на шістнадцяту середи, двадцять шостого червня, у Харкові пролунали вибухи. Голова ОВА Олег Синєгубов підтвердив, що окупанти завдають ударів. Жителів обласного центра та району попросили перебувати в укриттях. Згодом пан Синєгубов написав у Телеграм, що внаслідок влучання кабу по приватному сектору у Дергачах станом на шістнадцяту вісімнадцять вже дев'ятеро постраждалих. Серед них двоє дітей. У всіх гостра реакція на стрес, огляд місць влучань профільними службами триває, додав посадовець. Пізніше о шістнадцятій сорок вибухи повторилися. Більше інформації про акт агресії немає, тому чекаємо на детальнішу інформацію від офіційних джерел. Натомість телеграм-канали Донеччини пишуть про кримінальні історії у тимчасово окупованій Макіївці. У місті чоловік кинув у сусіда бомбою. Як повідомляється, йому не подобався маргінальний спосіб життя ближнього. Той постійно влаштовував пиятику та розкидав сміття. Мужчина боявся, що гульвіса спалить будинок, тому першим прийшов у його помешкання і кинув до кімнати вибуховий пристрій. Сусід вижив, а чоловіка тепер підозрюють у замаху на вбивство та незаконне зберігання вибухових пристроїв. Найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід. У непідконтрольному нам місті Горлівка місцеві медіаресурси показують наслідки прильоту. Повідомляється, що поранено мирного жителя. Це співробітник шахти імені Калініна, чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. А це все, що залишилося після обстрілу населеного пункту Кремінна, який лежить у зоні самопроголошеної так званої ел ен ер. Росіяни вже не вперше виставляють на показ розруху, яку, очевидно, самі ж і влаштували. Ось знову. Чергову інформаційну провокацію агресор чинить на Запоріжжі. Пропагандисти розносять, нібито Збройні сили України винні у знищенні посту радіаційного контролю у Великій Знам'янці біля Запорізької атомної електростанції, яка, як відомо, незаконно захоплена ворожими бойовиками. Радіаційний контроль навколишнього середовища на майданчику у санітарній захисній зоні та зоні спостереження не перевищує природних фонових значень, пише так звана прес-служба ЗАЕС. Загарбники присвоїли об'єкт до свого Росатома, тому сторінки ведуть росіяни. Тим часом зет-канали натякають, мовляв, чергова атака зе ес у на об'єкт ядерної безпеки провокує Росію виконати слова наших грізних речників. Це була цитата від одного з пабліків. Тобто сусіди знову взялися до шантажу ядерним кийком.
Як думаєте ви, до чого їм нові ці провокації? Ну а поки відповідаєте у коментарях, розповім, як окупанти заворушилися в анексованому Криму. Супутники зафіксували масштабну пожежу на мисі Чауда. Про це інформують журналісти проекту «Крим Реалії». Саме там розташований військовий полігон армії Російської Федерації, з якого ворожі загарбники запускають по Україні дрони камікадзе типу «Шахед». Світлини зроблені вранці у понеділок. Що саме стало причиною займання, невідомо. Про ракетні або ж дронові атаки на цей район півострова останніми днями не повідомлялося. Але росіяни відчувають небезпеку, яка дихає їм у потилицю. Рота Севастопольського ополчення перейшла в режим оперативної готовності після удару зе ес у по пляжу у Севастополі, заявив її командир Олександр Синявський. Цей режим може означати, що рота повинна бути готова будь-якої миті по тривозі приступити до виконання поставлених завдань. Давайте послухаємо одного із путіністів.
Сегодня у нас отрабатывались элементы связи. Мы не будем говорить, какие средства, но отработаны средства оперативной связи, так, чтобы в момент тревоги, в любой момент, в любое время рота была задействована. В случае, если потребуется помощь и органы государственные обратятся в наш адрес, у нас есть специалисты, которые постоянно штудируют свои навыки тактической медицины. Мы будем готовы оказать помощь по обеспечению медицинской безопасности.
Поки нальотів дронів чи атак ракет немає, партизани влаштовують диверсії. Агенти руху опору АТЕШ знищили чергову релейну шафу у районі Армянська. Ця операція значно ускладнила логістику для окупантів, зірвавши постачання з Криму до Херсонської області. А у російській Білгородській області українські війська атакували військовий об'єкт між населеними пунктами Стрілецька і Сєвєрний. За попередніми даними, уражена система Пе Ве О, як її називають окупанти. Про цей удар не було повідомлено у зведенні губернатора і не озвучували його у Ем Ен Ес. Така от тиша завжди пов'язана саме з ударом по військових об'єктах і може свідчити про те, що все ж таки по ворогу непогано прилетіло. Тому чекаємо на подробиці, а на цьому ми з вами ставимо три крапки. Напишіть, будь ласка, свої думки щодо почутого і побаченого у коментарях, залишайте обов'язково вподобайку і підписуйтесь на канал Сейчас. А свіжу порцію бавовни дивіться за мить. Буде гаряче, я вам обіцяю. Смоленщину, Білгородщину, Курщину атакували дрони. У Дагестані знову стрілянина. Тим часом українські розвідники готуються до нових операцій. Всі військові об'єкти ворога як на долоні. У ГУР продемонстрували можливості народного супутника. Про це у випуску далі. Вітаю на каналі Сейчас. Нагадую, аби ви підписалися і поїхали.
На Смоленщині у ніч на двадцять шосте червня чули гуркіт та вибухи. Губернатор Василій Анохін повідомив у своєму телеграм-каналі про атаку двох українських безпілотників, які, за його словами, нібито намагалися атакувати військові об'єкти, розташовані у Вяземському районі. Анохін стверджує, що близько четвертої ранку протиповітряна оборона збила дрони, однак руйнувань і жертв немає. За доброю традицією розквітла бавовна і у Білгороді. Не встигло місто оговтатися від вчорашніх пригод. З позаранку середи на тлі волання сирен ракетної небезпеки над містом піднімався чорний стовп диму. Фото оприлюднили у мережі очевидці. Також після атаки місцеві жителі знаходили на вулицях уламки, ймовірно, від збитих цілей у небі над районом. Зверніть увагу, як люди безтурботно тримають рештки небезпечних речей у руках. Хоча пабліки неодноразово застерігали росіян, цього робити не можна. Але руський чоловік не слухає нікого. На додачу, регіональний чиновник В'ячеслав Гладков написав про нібито атаку Зе Ес У двох транспортних засобів за допомогою дронів «Камікадзе» на ділянці автодороги Архангельське-Зіборівка у Шебекінському міському окрузі. Безпілотник атакував припаркований службовий автомобіль. Транспортний засіб повністю згорів. А ще один дрон атакував легковий автомобіль у селі Новобудівка Перша Грайворонського міського округу. У машини пошкоджені задні двері, скло та фари. Йдеться у дописі Гладкова, який було опубліковано о десятій сорок. Тим часом журналісти російського проекту «Астра» з'ясували, що приховувала будівля школи у Білгородській області, в яку напередодні вгатив дрон. Як виявилося, там базувалася російська військова база. Школа повністю згоріла.
Ну это, это бакашка лопнула, наверное. Ой, ну, снаряды, она бахала что-то.
Подія сталася у селі Мощене, російською Мащоне, Яковлівського міського округу, за двадцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. За даними джерел, внаслідок детонації та подальшої пожежі загинув один ворожий військовослужбовець, ще один постраждав. Крім того, через приліт, пожежу та можливу подальшу детонацію із найближчих будинків довелося евакуювати дві сотні осіб. Звітують про обстріли і у Курській області. Протягом дня неодноразово обстрілювалося місто Суджа, селище Мирне, села Лебедівка та Свердликове, хутір Олешня Суджанського району, села Олексіївка та Сергіївка Глушківського району, село Гордіївка Коренівського району. Про це звітує місцева верхівка за минулу добу.
А ще учасники медіапроекту «Радіо Свобода» опублікували супутниковий знімок складу боєприпасів у Воронезькій Ольховатці, де вчора вжарило дронами ГУР. На кадрах видно не менше двох осередків пожежі. Точно в ціль. Також у головному управлінні розвідки показали результати роботи так званого народного супутника. Цей прилад допоміг зробити чотири тисячі сто сімдесят три знімки російських об'єктів. І це за два роки від початку його використання. Серед ворожих локацій, які вдалося зафіксувати з космосу, триста сімдесят аеродромів, двісті тридцять вісім позицій П П О та радіотехнічної розвідки, сто п'ятдесят три нафтобази та склади пального і сто сорок сім складів озброєння і боєприпасів. На додачу ще й сімнадцять військово-морських баз. Приблизно тридцять вісім відсотків з усього масиву даних, отриманих завдяки супутнику, використали для безпосередньої підготовки вогневого ураження противника. Наші очі бачать об'єкти ворога у всіх куточках планети, де перебувають військові сили і засоби Російської Федерації. Тим часом у Махачкалі знову стрілянина. Столиця Республіки Дагестан з вечора двадцять п'ятого червня не знала тиші. Знову було чути звуки бабахів. На вулицях силовики з автоматами, повідомляють місцеві канали.
Возле больницы, что происходит, не знаю, но здесь что-то серьезное намечается.
Силовики перекрили університетську площу. За даними пабліка «Шот», копи нібито шукали двох озброєних людей, які відкрили вогонь по співробітнику П П С. Менш ніж за годину очеплення зняли. А потім російські ЗМІ показали того самого затриманого, через якого, мовляв, зчинився весь цей переполох. Як розповіла дівчина, яка зателефонувала до поліції, вона з подругою сиділа на лавці біля кафе, коли поряд із ними припаркувався чорний джип. Із позашляховика вийшли троє чоловіків, після чого один із них підійшов до дівчат і сказав, щоб вони, цитую, «змивалися, бо зараз тут буде стрілянина». Ось що відповів сам затриманий. Мовляв, то був жарт.
Девушки, какой бы формат я ни сказал, в шуточном формате, они вообще не так поняли и не так донесли. Вот больше.
И что дальше произошло?
И после вот я вот домой собирался, ко мне работники подошли, вот так, и забрали в отдел.
А чи вірите ви такому жартівнику? Або це чергова провокація?